У селі неподалік Чернігова жила 32-річна Катерина. І якщо б хтось кілька років тому сказав їй, що її життя раптово зміниться, вона б лише посміхнулась. Усе було звичайно: робота на місцевому заводі, квартира в старому будинку, сімейні вечори з чоловіком Віктором. Вони були разом 6 років, їхній шлюб здавався стабільним, хоч і трохи нуднуватим. Віктор – високий, кремезний чоловік з густими темними бровами, вічно злегка розпатленим волоссям і манерами, що нагадували радянського інженера. Катерина ж полюбляла носити прості сукні пастельних тонів, туфлі на низькому каблуці і завжди мала з собою невеличку шкіряну сумочку з вишивкою, що колись подарувала бабуся. Вона намагалася підтримувати мир у домі, але все частіше помічала, що їхні душі віддаляються одна від одної. Одного вечора Віктор повернувся додому з несподіванкою – маленьким цуценям середньоазіатської вівчарки, якого він назвав Максом. Катерина спершу була не в захваті. Знову будуть гуляння в дощ, шерсть по всій квартирі і нескінченний гавкіт. Бурчала вона. Але Віктор був непохитний. Це наш новий друг, Катю, він принесе нам радість. І справді, Макс виявився бешкетним, але дуже милим. Його м'яка шерсть пахла свіжістю лісу, очі були глибокими і розумними, а хвіст невпинно виляє, ніби він постійно жартує з усім світом. Спершу Катерина не помічала змін. Віктор проводив увесь свій час з Максом, гуляв, навчав командам, гладив з якимось особливим трепетом. Але незабаром чоловік почав віддалятися від Катерини. Вечорами він більше не лягав поруч, не торкався її руки, а засинав на дивані, притиснувшись до Макса. Розмови ставали одноманітними: Макс вже навчився сидіти, Макс знайшов нову іграшку, Макс – найкращий друг. Катерина відчувала, як її чоловік змінився, і це її тривожило. За вечерею Віктор несподівано зауважив: «Ти б могла більше часу проводити з Максом. Він сумує за тобою». Катерина усміхнулася, він же просто собака. Але Віктор подивився на неї серйозно, з натяком докору: «Ні, Катю, він – частина нашої сім'ї. Ти мусиш ставитися до нього відповідно». Слова звучали дивно, але Катерина не могла відвести погляд від пса, який дивився на неї з якимось незвичайним інтелектом. Наступні дні всі її відчуття загострилися. Макс часто затримував погляд на Катерині, наче читав її думки. Він рухався так, ніби відчував кожну її емоцію, і це лякало її більше, ніж вона хотіла зізнатись. Віктор все наполягав: «Просто спробуй подружитися з ним, це зробить тебе щасливішою». Катерина не розуміла, чому він так наполягає. Одного вечора, коли вона сиділа в гостині з книгою, відчувши якийсь нетиповий погляд, вона підняла очі і побачила Макса, що сидів у кутку.
Його очі світилися дивним блиском, глибше за звичайне собаче допитання. Що це за погляд? Прошепотіла вона сама собі. Макс не рухався, лише вуха ледь піднялися у відповідь на її голос. Катерина намагалася повернутися до книги, але думки не хотіли зосереджуватися, вночі вона мало не зійшла з розуму від цих дивних відчуттів. А за кілька днів Віктор знову заговорив про Макса: «Ти стала більш уважною до нього». «Я просто намагаюся бути хорошою дружиною», – відповіла вона, але він лише усміхнувся загадково: «Побачиш, скоро сама захочеш бути поруч із ним». Катерина не відповіла, але ці слова не покидали її, відтоді вона почала помічати, що між нею і псом виникла якась дивна, майже магічна зв'язок. Макс став її тінню, його тепло і сила проникали в неї, викликаючи дивні ворушіння в тілі. Віктор же дивився на це з таємничою посмішкою, ніби він був хранителем якоїсь стародавньої таємниці, і коли одного вечора вона, не витримавши, наважилася доторкнутися до шерсті Макса, відчуття, що прокотилися по її шкірі, змінили все. Лише тоді вона зрозуміла, її життя вже ніколи не буде колишнім. Але чи зможе вона розплутати клубок таємниць, що зростає у їхньому домі, чи ж вона сама стане частиною цієї загадки, тінь Макса, що тихо спостерігає у темряві, натякає, це лише початок. Наступного ранку Катерина прокинулася з відчуттям, ніби хтось тихо спостерігає за нею, навіть коли вона була сама у своїй маленькій квартирі на околиці Чернігова. Вона піднялась, одягнула легку сукню ніжно-блакитного кольору, що плавно облягала її струнку фігуру, відкриваючи трохи ключиці, і взула туфлі на тонкому каблучку, саме ті, в яких їй здавалося, вона могла підкорити світ. На шиї грала тонка срібна ланцюжок з маленьким кулоном у формі листка калини, символу рідної землі, який вона завжди носила. Катерина почувалася водночас тендітною і відчайдушною, вона намагалася зібрати думки, але кожен звук, від скрипу підлоги до шелесту листя за вікном, здавалося, наповнений прихованим сенсом. Відчуття невидимого погляду не полишало її, і це почало викликати легкий тривожний сміх. Ну, якщо це не привид, то хоча б міг би привітатися, подумала вона, а то страшно. А він мовчить, день минув у тиші, і Катерина намагалася уникати розмов про Макса. Вона навіть не відповідала на дзвінки Віктора, який, здавалося, став ще більш загадковим і відстороненим. В його очах світилося щось, що нагадувало одночасно і любов, і приховану силу. Одного разу вона помітила, як він, проходячи повз, кинув на неї погляд, що нагадував суміш докору і заклику ввечері, коли місто занурилося у м'який напівтемний сумрак. Катерина вирішила вийти на прогулянку до старого парку неподалік. Вона одягла темно-зелену сукню з легким шовковим блиском, яка підкреслювала її талію і оголювала ніжні плечі, а на ногах були відкриті босоніжки з тонкими ремінцями, що додавали їй грайливості.
Вітер ніжно грався з локонами її каштанового волосся, а в повітрі відчувався запах осінніх листків і свіжої землі. У парку Катерина несподівано зустріла старшого чоловіка на ім'я Іван, місцевого знахаря, який славився своїми легендами і гумором. Його сиве волосся було зав'язане в маленький хвостик, а в руках він тримав дерев'яну палицю, оздоблену різьбленням. «Не бійся, дівчино», – усміхнувся він, – «твої проблеми, як горілка на весіллі, усі про них говорять, але мало хто розуміє, звідки вони взялися». Катерина розповіла йому про Макса і дивні зміни в її житті. Іван хитро посміхнувся: «Це не просто пес, дружина. У нашій землі ще з давніх часів ходять легенди про таких. Хто може бути більше, ніж просто твариною? Вони можуть бути проводирями між світами. Але будь обережна, не кожен провідник веде до спасіння. Ти що, кажеш, що мій пес – якийсь містичний агент?» Катерина злегка посміхнулася, але в її голосі прозвучала тривога, не агент, а виклик. «Відкрий очі і слухай своє серце. Ти вже на межі, і скоро вибір буде не лише між тобою і Максом, а й між світами, яких ти не знала». Повертаючись додому, Катерина відчувала, як ночі стають дедалі темнішими, а тіні – довшими. Вона відчула, що гра тільки починається, і що відповідь на всі загадки може бути ближче, ніж вона думала. Макс, її таємничий охоронець, вже не просто пес, він став ключем до чогось більшого, але чи відкриє Катерина цю двері, чи загубиться в лабіринті власних страхів. Її серце калатало з напругою, а в голові крутилися слова Івана: «Ти вже зробила свій вибір. Тепер лишається чекати». І саме в цю мить у темряві за вікном з'явився тінь, що нагадувала силует великого собаки. Але чи був це Макс? А може, щось інше? Прошарпіла ніч у Чернігові, і Катерина ледве стримувала подих, коли ступала по скрипучій підлозі своєї квартири. Темрява огортала кімнату, лише тонкий промінь місяця ледь освітлював силует Макса, що спокійно лежав біля дивану. Його шерсть мерехтіла у півтіні, а глибокі очі, ніби вугілля, уважно стежили за кожним її рухом. Катерина відчула, як серце б'ється частіше, коли вона повільно сіла поруч, обережно простягнула руку і провела пальцями по його густому хутру, що було теплим і живим. Наче пульсуючий організм, Віктор з'явився в дверях, його фігура була чітко окреслена силуетом, а в очах грала та сама загадкова усмішка, що й раніше. «Ти бачиш. Це не так складно», – промовив він м'яким голосом, що нагадував муркотіння кота, який знає більше, ніж хоче розповісти. Катерина різко обернулась, збентежена і злегка налякана. «Ти мене шпигував?» – запитала вона, намагаючись приховати тривожність. Віктор кивнув, а потім наблизився, поклавши руку на її плече так ніжно, що це було одночасно і заспокійливо, і тривожно. «Я знав, що ти рано чи пізно захочеш спробувати.
Просто відкрийся цьому, прошепотів він. Макс в той момент піднявся на лапи, його морда опинилась так близько до Катерини, що вона відчула тепле дихання собаки. Його погляд був напруженим, уважним, наче він чекав відповіді на мовчазне питання. Раптом по шкірі Катерини пройшла хвиля, що змусила її здригнутися. Вона різко відсахнулась, відчуваючи дивний суміш страху і цікавості. «Досить», – сказала вона рішуче, встаючи, але Віктор не відводив погляду, ніби розгадував якусь складну загадку. Відчуття, що щось змінилося назавжди, повисло у повітрі. Катерина більше не могла уникати Макса, не могла заперечувати той містичний зв'язок, що виник між ними. Вона зрозуміла, що опинилася в пастці між двома світами, світом звичного і світом невідомого. «Ти все ще не розумієш, що зробила свій вибір», – тихо промовив Віктор. Його голос став холоднішим, майже загрозливим. Катерина відчула, як повітря навколо ніби згущується, а тіні в кімнаті оживають. Вона різко піднялася і кинулася вгору сходами, захлопнувши за собою двері спальні. Серце калатало так, що здавалося, ось-ось вирветься з грудей. Що зі мною відбувається? Чому я не можу просто піти? Думала вона, стискаючи кулаки посеред ночі її. Пробудив дивний звук, тихі, важкі кроки знизу. У темряві кімнати вона відчула, як хтось спостерігає. Без світла, обережно опустивши ноги на підлогу, вона підійшла до дверей і тихо зазирнула у коридор. Там, у напівтемряві, вона побачила Віктора, який сидів на дивані, а Макс лежав біля його ніг. Обидва дивилися на неї з незрозумілою напругою. «Ти не спиш?» – запитав Віктор з ледачою усмішкою. Чи просто шукала нас? Катерина відчула, як пальці стискають тканину сукні. Що відбувається? Чому ти так поводишся? Голос тремтів, Віктор повільно провів рукою по загривку Макса, а той не відводив погляду від Катерини. Тому що ти все ще відмовляєшся визнати очевидне, промовив він. Очевидне. Повторила вона, відчуваючи, як голос тремтить від страху. Віктор нахилився ближче. Ти відчуваєш це, правда? Катерина відчула жар, що розливався по тілу. Макс піднявся і зробив кілька кроків до неї. Ти розумієш, про що я говорю? Тихо промовив Віктор. Вона відступила, заплутана і налякана. Ні, тоді чому ти досі тут? Чому не втекла, як хотіла? Голос Віктора став глухим, майже загрозливим. Катерина не знала відповіді. Вона відчула, як щось всередині тремтить, і раптом Макс зупинився в кількох кроках від неї, його темні очі вивчали кожен її рух. Холодний потік пробіг по спині. «Ти знаєш, чого хочеш», – продовжив Віктор, і в його голосі прозвучала тінь насмішки. «Досить». Рішуче вигукнула вона.
Припини, він лише усміхнувся, ти вже зробила свій вибір. Катерина різко розвернулася і побігла вгору, захлопнувши двері за собою. Серце калатало шалено, а розум плутався в морі страху і сумнівів. Раптом перед нею з'явився величезний силует, Макс, що стояв у дверях, немов живий мур стіни. Його темні очі пронизували її, не дозволяючи пройти. Віктор повільно з'явився за спиною собаки, посміхаючись з легкою іронією: «Куди це ти зібралася, Катю, відойди». Голос тремтів, але вона намагалася зберегти спокій, а якщо я не хочу? Його погляд став глибшим, майже темним, викликаючи мурашки по шкірі. Макс зробив крок уперед, і Катерина відступила. «Вікторе, забери його, ти ж не хочеш, щоб я пішла?» «Хочу», – тихо відповів він, торкнувшись її зап'ястя. Вона здригнулася від тепла його дотику. «Ти цього не хочеш, ні, ні, ні». Вирвалася вона, відштовхуючись і мчачи до вікна, відчиняючи його, вона відчула холодний нічний вітер, який ніби змивав страхи. Вийшовши на вулицю, Катерина побігла, не озираючись, по гравію, що різав ноги, по камінню, що хрустів під босими ступнями, вона втікала від дому, від Віктора, від Макса і від себе самої. 3 місяці по тому вона жила сама в іншому місті, далеко від минулого, і від таємниць, що переслідували її, та іноді вночі. Коли тиша огортала квартиру, вона чула кроки у темряві, відчувала чужий погляд і прокидалася з серцем, що калатало, як у гонитві. Хто ж це, Макс, Віктор, чи щось зовсім інше, що вони залишили в її душі? І чи зможе Катерина колись дізнатися правду? Після 3 місяців самотності у новій квартирі на околиці Вінниці, Катерина намагалася повернути своє життя у звичне русло. Вона обрала для себе просторе помешкання з великими вікнами, де сонячне світло заливало кожен куточок, і стіни були пофарбовані у теплі пастельні тони. Вбрання Катерини тепер стало більш витонченим, вона віддавала перевагу елегантним сукням кольору вина або темно-синьому, які плавно облягали її витончену фігуру. Відкрите декольте підкреслювало тонку шию, а на ногах були чорні туфлі на шпильці, що додавали її образу легкого відтінку загадковості. На зап'ясті сяяла тонка золотиста браслетка, а на вухах мерехтіли невеликі сережки у формі листя, та попри новий початок, минуле не відпускало її. Вночі Катерина частенько прокидалася від відчуття чужого погляду, наче хтось невидимий сидів у темряві поруч. Одного вечора, повертаючись додому після роботи, вона помітила на сходах до під'їзду невідому постать, високого чоловіка з темним пальтом та капелюхом, що мовчки спостерігав за нею.
Ви, напевне, заблукали, вийшла з тіні Катерина, намагаючись приховати тривогу у голосі. Чоловік усміхнувся, але очі його блищали холодом. Я тут не випадково, відповів він тихо. Ти не можеш втекти від того, що вже вибрала. Слова проникли в серце Катерини, змушуючи її жатися від страху і непевності. Вона різко повернулася і кинулася до квартири, ледь не спіткнувшись на сходах. Всередині вона замкнулася, зняла пальто і залишилася стояти посеред кімнати, намагаючись заспокоїти тривогу, яка розросталася всередині неї. Раптом на телефон прийшло повідомлення: «Макс чекає». Катерина відчула, як холод пробіг по спині. Хто це? Віктор? Чи хтось інший? І що означає це послання? Вона знову згадала слова Івана, старого знахаря: вони – провідники між світами. І ти вже не просто спостерігач, ти стала частиною гри. У цей момент у кімнаті прозвучав тихий гавкіт, ніби відлуння далекого минулого. Серце Катерини затремтіло, а в очах з'явився рішучий блиск. Попереду був вибір – залишитися у безпеці і забути все, що трапилося, або прийняти виклик і розкрити таємниці, що оточували Макса, Віктора і її власне життя. Вона глибоко вдихнула, надівши темно-червону помаду, що надавала їй сили, і вийшла на вулицю, туди, де починаються нові історії, а старі тіні тільки починають рухатися, і поки ніч вкривала місто, десь у темряві знову з'явився той самий силует, великий, мовчазний і загадковий. Що ж приховує Макс? І яка доля чекає на Катерину, відповідь у наступній частині. Вечір у Вінниці опускався швидко, і Катерина, одягнена у темно-синю сукню з легким шовковим блиском, що плавно спадала до колін, вийшла на вулицю. Її туфлі на тонких підборах тихо торкалися бруківки, а довге каштанове волосся легко колихалося на вітрі, відкриваючи оголені плечі і тонку шию, де мерехтіла срібна підвіска у вигляді калини, символу сили і надії. Вона знала, що сьогодні ніч не буде звичайною. Прогулюючись серед старих будинків, вона відчула, що хтось слідує за нею. Кожен крок лунав гучніше, і серце прискорювало свій ритм, наче барабан на весіллі. Раптом з темряви вийшов він, високий чоловік у чорному пальті, з глибокими темними очима, що світилися під світлом ліхтаря. «Катерино», – промовив він голосом, що нагадував шепіт вітру в осінніх деревах. «Ти не можеш втекти від того, що обрала. Макс – це не просто пес. Він – провідник у світ, де все не таке, як здається». Катерина відчула, як її тіло охопила хвиля холоду, але вона зібралася силами і відповіла: «Що ти хочеш від мене? Чому я повинна слухати тебе?» Чоловік усміхнувся і простягнув руку, у якій блищила стара медальйон із зображенням вовка. «Це ключ. Якщо ти готова дізнатися правду, тримай його.
Але пам'ятай, що кожен вибір має свою ціну», вона взяла медальйон, відчуваючи, як холод металу проникає крізь шкіру. У цей момент поруч почувся тихий гавкіт, Макс стояв неподалік, його очі світилися незвично яскраво, «Він чекає на тебе», прошепотів чоловік і зник у темряві. Залишивши Катерину саму з дивним відчуттям передчуття, вона стояла посеред вулиці, тримаючи в руці медальйон, і розуміла, її життя вже ніколи не буде колишнім. Попереду світ таємниць, небезпеки виборів, що змінять усе, і десь далеко, за горизонтом, тінь великого пса знову з'явилася, ніби чекаючи на свій час.